Ви коли-небудь прокидалися о третій ранку не від безсоння, не від турбот, а щоб зустріти світанок у тиші монастиря? Десь високо в горах, де повітря свіже, а шум потоку звучить, мов пульс самої природи. Саме там, у монастирі Бонгам, я пережив один із найглибших досвідів свого життя. Вересень. Прохолодні ранки. Сто монахів, які медитують годинами у повній злагоді з собою та світом. І я серед них відповідальний за просту, але священну справу – накривати столи для трапези. Звучить буденно? Та саме в цих звичних діях миття, сервірування, подяка за кожну крупинку рису відкривається щось значно більше. Тож сьогодні я розповім вам не просто історію про монастир чи ретрит, це історія про присутність, про внутрішню тишу, яка стає гучнішою за будь-які слова. Та одного разу, коли ми готувалися до обіду, мене несподівано покликав старший монах і попросив підмести сходи, що вели з кухні на подвір'я. Почувши це доручення, я замислився, чому саме нашій команді, яка накривала на стіл, він доручив цю роботу. Ми й без того були зайняті, давати нам додаткове завдання здавалося мені не надто розважливим із його боку. І, звісно, він мав розуміти, що людям не подобається, коли їх змушують робити щось поза межами їхніх обов'язків. Якщо бруд на сходах так його непокоїв, чому б не підмести самому? Закінчивши всі приготування до обіду, я таки пішов підмести сходи, весь час думаючи, що той, хто звалює неприємні справи на інших, узагалі не повинен бути монахом. Але, виконавши роботу, я зрозумів, що вона зайняла менше, ніж п'ять хвилин. Стільки безглуздих переживань через таку просту справу. Я міг би зробити її одразу, без усіх тих внутрішніх нарікань. І раптом мене охопив сором. Виснажують нас не стільки обставини, у яких ми опиняємося, скільки енергія, яку ми витрачаємо на опір цим обставинам. Завершивши завдання, ми часто дивуємося, що воно виявилося зовсім не таким складним, яким ми його собі уявляли. Коли ми опираємося обставинам, розум потрапляє в коло негативних думок, і з часом ми відчуваємо втому та виснаження. Але якщо хтось постійно зловживає вашою добротою, не мовчіть, скажіть про свої почуття з повагою. Та якщо ви зіткнулися із ситуацією, на яку майже не можете вплинути, краще зупиніть внутрішній монолог, інакше це принесе лише роздратування. Славетний дзен-майстер Сон Чхоль, один із наймудріших вчителів двадцятого століття, говорив: Не годуй своїх думок. Приймай усе, як є. Його слова нагадують: нам не потрібні додаткові страждання, бо більшість із них створює наш розум, коли забуває бути в теперішньому моменті. Ще одне моє усвідомлення також було пов'язане з монастирськими трапезами. На відміну від сніданку та обіду, вечеря в монастирі неформальна. Деякі монахи взагалі відмовляються від неї, адже після вечірньої практики їх може хилити до сну. Оскільки вечеря проходить без формальностей, ми просто сідаємо за низькі дерев'яні столи, розташувавшись за старшинством. Так щовечора я опинявся навпроти одного й того ж монаха. На жаль, він не вирізнявся дружелюбністю і завжди сидів із відстороненим виразом обличчя. Спершу я намагався завести розмову, коментуючи чи ставлячи питання, прагнучи налагодити контакт. Але він відповідав коротко і виглядав роздратованим тим, що я до нього звертаюся. Ретрит тривав, а я все так само тихо сидів навпроти найвідчуженішого монаха серед усіх, хто збирався за столом. Я постійно відчував дискомфорт і дивувався, за що він міг мене так недолюблювати. Але через два тижні до мене прийшло усвідомлення, як не дивно, у бібліотеці. Бібліотеку в монастирі Бонгам збудували відносно недавно, тож за весь час ретриту лише один монах, окрім мене, випадково туди навідувався. І хоча ми сиділи за одним довгим столом, жоден із нас навіть не поглянув на іншого, не кажучи вже про те, щоб завести розмову. У цю мить мене наче осяяло. Сидячи в бібліотеці з байдужим виглядом, я сам, мабуть, виглядав так само, як той монах, що щовечора мовчки сидів навпроти мене за вечерею. Для нього я міг здаватися відчуженим чи замкненим, хоча насправді це жодним чином не було пов'язано з його словами чи ставленням. Я просто був цілком зосереджений на буддійських текстах, які читав. Про цього монаха я не мав жодних думок чи суджень. І тоді мені спало на думку. А може, й поведінка монаха за вечерею не мала жодного стосунку до мене. Через три тижні після початку ретриту мені випадково випала нагода випити з ним чаю. Коли він відрізав скибочку яблука і поклав її переді мною з тихою усмішкою, я остаточно утвердився у своїх здогадах. Поведінка людини не обов'язково визначається її конкретними думками чи почуттями щодо нас, але ми все одно будуємо безліч припущень, вирішуючи, він думає про мене ось так. І хоча це лише результат того, що ми проєктуємо власне занепокоєння на інших, ми починаємо відчувати до них неприязнь, щиро вірячи у правдивість своїх вигадок.
Після обіду, коли наша команда закінчила прибирати зі столів, ми неквапно прогулювалися чудовою алеєю хвойних дерев, вдивляючись у мальовничі гори. І раптом на мене зійшло відчуття вдячності та умиротворення. Я позбувся своїх негативних думок і просто цінував усе, що мене оточувало в цю мить. Дякуємо за перегляд. Якщо це відео торкається вашого серця, можете підтримати наш канал донатом. Це не обов'язково. Та кожен внесок як промінь вдячності, який допомагає нам творити далі. Відкривайте в собі нові можливості. Ваші вподобайки дуже цінні для нас. Поширюйте добро, поділившись цим відео.